Нашої постійної рубрики «Карта бойових дій» долучається Євген Дикий, ветеран російсько-української війни та екс-командир роти батальйону «Айдар». Пане Євгене, раді вітати вас.
Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Нашу розмову хотілося б розпочати, зокрема, з такої інформації. Її публікує видання The Wall Street Journal. Відтак, вони пишуть про те, що Україна змогла створити достатню армію для утримання оборони, але от для контрнаступу знадобиться у кілька разів більше. Пане Євгене, ваші думки стосовно цього приводу хотілося б почути. Коли ми зможемо говорити про перехід від оборони до контрнаступу?
Ну, я б сказав, що вони тут настільки праві, що це просто, знаєте, капітан очевидність. От вони в даному разі оприлюднили те, що нам тут зрозуміло достатньо давно. Я б навіть сказав, що оцінка про те, що ми створили армію достатню для оборони, це насправді скажімо так, це і так певною мірою комплімент. Я б сказав, що взагалі-то, я так нагадаю, що останні кілька місяців у нас весь цей час ворог наступає, і весь цей час лінія фронту поступово, поступово, але прогинається. Так, прогинається вкрай повільно, і ціною для ворога, такою ціною, яку жодна інша армія взагалі в світі не вважала б прийнятною, не вважала б взагалі можливою. Але так же чи інакше, все ж таки просування ворога досі не зупинено. І от зараз, коли ми з вами розмовляємо, а на Донбасі ворог наступає. Ну, на Харківщині, щоправда, вже навпаки ми наступаємо, але поки те, де наступає ворог, набагато більше. Тобто навіть казати, що ми вже створили армію повністю достатню для оборони, навіть це трошки випередження подій. От, що ж стосується контрнаступу, ну що, тут для того, щоб відповісти на ваше питання, коли ми зможемо перейти на контрнаступу і чи зможемо, для цього треба розібрати, що нам зараз заважає. От на сьогоднішній день у ворога лишились всього дві, на мою думку, реальні переваги, через які досі в наступі саме ворог, а не ми. От було більше, але після того, як Конгрес США розблокував постачання нам зброї та боєприпасів, лишились тільки дві. Одна перевага в небі – це можливість використання плануючих бомб, оцих от кабів та фабів, перероблених під плануючу версію, які вони поки що можуть кидати з безпечної для них відстані, тобто не заходячи в зону дії нашої протиповітряної оборони. Це дуже важлива перевага, дуже серйозна, і вона, на жаль, у них лишатиметься, поки не прилетять F-16. От тільки з появою F-16 ми можемо цей фактор вирівняти.
А от друга їхня перевага, ну вона проста, примітивна, і ми про неї говоримо вже, мабуть, рік, але ми її так і не поміняли. Це просто банально перевага в кількості особового складу. От те, що на одного нашого солдата приходиться де 5, де 7, а на тих ділянках, де вони, власне, концентрують зараз свої сили і наступають, от, наприклад, в районі Часового Яру в них співвідношення 12 орків на одного нашого захисника. От 12 до 1, ще раз. Да, співвідношення втрат 1 до 6. Співвідношення втрат на Харківщині взагалі доходило до 1 до 8. От. Але ж бачите, 1 до 8 втрати, а 1 до 12 особовий склад. Тобто в результаті, після того, як кожний наш захисник чи захисниця знищить 8 орків, все одно 4 ще на нього одного лишаються. І оце ота ключова перевага, завдяки якій оце повзуче просування ворога весь цей час триває. І оцю проблему нам не вирішить Конгрес США. Оцю проблему можемо вирішити виключно ми самі, а ми тільки в травні місяці потрошку почали цю проблему вирішувати. Слава Богу, трошки почали. Хоч, ну, порівняно з тим, що було до травня, все ж таки крига скресла. Зміни дуже значні. Ми за один останній місяць ми набрали і по мобілізації, і по рекрутингу. Ми за останній місяць набрали більше, ніж за попередні півроку. Але ж це процес тільки починається. От його треба нормально розкачати на нормальну швидкість. Нам треба вийти на нормальний темп мобілізації. А власне, саме про це і говорить стаття, яку ви цитували, що нам треба банально набрати людей. Скільки нам їх треба набрати? Ну, я нагадаю, що ще в кінці минулого року тодішній головком, точніше, з посиланням на тодішнього головкома Залужного, з'явилась цифра 450-500 тисяч. Ну, то після того, як ця цифра в листопаді минулого року була озвучена, після того ж краще не ставало. Після того півроку ставало тільки гірше і гірше. Тобто наші захисники закінчували, заміну їм не набирали. От зараз процес набору заміни тільки стартував. І ті, кого, наприклад, набрали в травні-червні, з них ще жодний навіть до фронту не доїхав, і це правильно. Вони всі проходять щонайменше двомісячну підготовку, і так має бути. Тобто, фактично лишається хоча б та сама цифра, яку озвучував Залужний, оті самі півмільйона, нам їх треба набрати за це літо. І якщо ми з цією задачею впораємось, то задача важка. Задача важка, але реальна. Ми, зрештою, набрали 700 тисяч людей за весну 22-го року. Да, це було вкрай важко, але ж змогли. То з того часу ми якось трошки розвиненіше стали. Тобто, ну, зараз набрати півмільйона – це, ще раз, складна задача. Я не кажу, що це от достатньо захотіти. Це треба дуже напрягтись. Але якщо ми це робимо, то восени ми можемо переламати ситуацію. До осені якраз і F-16 долітають. Таким чином, якщо на цей час у нас достатньо людей, ну все, оце і є оті дві необхідні умови, які потрібні, щоб ми нарешті не відступали і огризались, і просто, скажімо, щоб ми не починали майже кожне інтерв'ю з того, що ворог просунувся під Часовим Яром, ворог просунувся під Торецьком.
От, а щоб ми нарешті переходили знов до тої ситуації, яка була восени 22-го року, коли ми починали розмови з того, а де що ми звільнили. От для цього нам потрібно те, що вже зроблено, це робота по F-16. От її роблять професіонали, і там треба вже просто дочекатися. А те, що маємо зробити ми з вами, український тил, це дійсно виставити достатню кількість людей. І оця достатня кількість людей – це ота, яку озвучив Залужний.
Пане Євгене, ну і процес він пішов, і перші люди, які вже після навчальних центрів з цієї мобілізації, вони потраплять на фронт. Ну, по різним даним, це десь буде кінець липня в середньому, так, можливо, десь початок серпня, тобто якраз таки до осені. І виходить так, що з літаками, з західним озброєнням це буде наш шанс для того, щоб, ну, спробувати десь завдати контрудару в теперішніх умовах.
Саме так, ну тільки якщо ми не будемо сподіватися тільки на тих, кого от зараз за цей місяць набрали, а нам за наступні 3-4 місяці треба набирати ще значно більше, ніж за цей. І тоді так, тоді восени можемо сподіватися на перелам.
Пане Євгене, стосовно втрат окупантів, зачепили ви трохи цю тему. А також хотілося б згадати, що президент України Володимир Зеленський зазначив, що на найгарячіших напрямках на фронті в Україні співвідношення втрат складає 6 росіян до 1 українця. І, на вашу думку, чи свідчить це про те, що ми таки переважаємо технологічно нашого ворога? І в чому тоді саме?
Ну, я б сказав, що в першу чергу це свідчить трошки про інше. В першу чергу це свідчить про те, що ми переважаємо по якості людей. От росіяни переважають по кількості людей, але якість насправді теж має значення. От навіть просто, ну, я мовчу про те, що серед наших є там дуже сильні професіонали, якась кількість сильних професіоналів, навчених цією війною, є і на тій стороні. А от якщо ми беремо рівень, скажімо, от саме середнього мобіка, от звичайної цивільної людини, яку от висмикнули з цивільного життя і якій довелося одягнути форму. Так от, рівень нашого середнього мобілізованого і рівень середнього контрактника, яких зараз набирають росіяни, вони дуже відрізняються. От просто банально по розвитку, по інтелекту. Плюс в плані, те, що ви говорите, в плані технологічному, так, в нас є знову ж таки перевага, притом вона всюди не кількісна, вона всюди якісна. Наприклад, по артилерії я вважаю, що в нас зараз паритет. Але при тому арифметично це зовсім не так. Арифметично росіяни використовують наразі 5 снарядів на один наш. Але точність роботи наших розрахунків настільки вище, що от при цьому співвідношенні 1 до 5 я на повному серйозі кажу, що да, в нас ми по артилерії вже вийшли, якщо не на перевагу, то як мінімум на такий, знаєте, нормальний серйозний паритет. От при тому, що я ж кажу, кількісно в 5 разів поступаємо. Схожа картина по дронах. Якщо нещодавно по дронах, я маю на увазі FPV-шки, от найбільш масові дрони, які використовуються саме на лінії фронту.
То якщо по дронах виходить, що ще недавно росіяни кількісно переважали в 6-7 разів, зараз ми частково їх наздогнали, зараз їхня перевага кількісна десь в 2-3 рази лише. Так от, при перевазі в 2-3 рази кількісній, ми вже переважаємо по кількості вражених цілей. Тобто, ще раз, ми одним дроном вражаємо більше, ніж вони трьома. Оце, знову ж таки, якість навчання наших дронових екіпажів, от якість їхньої роботи. Тобто це, ну і, до речі, і технологічні деякі, скажімо, нюанси самих дронів теж, хоча це меншою мірою. Тут більшою мірою все ж таки саме про роботу екіпажів. Тобто, да, ми дуже, до речі, переважаємо, якщо співвідношення втрат по людях, от те, що ви назвали, 1 до 6, хоча все ж таки не забуваємо, щоб ми сильно вже все ж таки не вирішили, що в нас все ідеально, не забуваємо, що ми при цьому в обороні. Все ж таки втрати того, хто наступає, вони в середньому завжди вищі, ніж того, хто обороняється. Хоча минулого року, до речі, ми і це співвідношення поламали. Ми навіть коли вели наступ на лінію Суровікіна, то все-таки ворог втрачав більше, ніж ми. Да, так от, якщо по людях це 1 до 6, то по техніці це взагалі 1 до 10, 1 до 15. Тобто техніку ми їхню випалюємо набагато ефективніше, ніж вони дістають нашу. Да, в нас теж втрати техніки є, і вони дійсно можуть похвалитися всіми цими кадрами. Там і Абрамси, як вони і казали, що і Абрамси теж горять. Да, нема в світі техніки, яка не горить. От горіли вже і Абрамси, і Бредлі, і багато що, але співвідношення 1 до 10. Ну, а знаєте, а на війні все ж таки велику роль грає кількість. З Вовчанська в мене, наприклад, була інформація просто з перших рук, от від наших офіцерів, які з першого дня там відбивали оце вторгнення. Оце там, де, до речі, ми вже зараз перейшли до контрнаступу. Так от, там співвідношення втрат взагалі було 1 до 8, і то тільки за рахунок того, що, на жаль, в перші 5 днів наступу деякі наші частини були не підготовані і там понесли втрати. Бо далі взагалі співвідношення було ще краще на нашу користь. І кажуть, що техніки було в 10 разів менше, аніж коли заходили в 22-му. А це ж не просто так. Це орки не пожаліли її дати на Вовчанськ, а це просто в них її більше нема. От це стільки наші захисники і захисниці вже її винесли. До речі, по людях. Оця інформація з Вовчанська мені була дуже цікава. Цього разу йшли абсолютно зелені, ненавчені бійці прямо з учебки. Отой свіжий набір, пригадуєте, ми з вами в етерах згадували, що в березні ще тодішній міністр Шойгу замовив 300 тисяч додаткового набору.
Так.
Ну оце на харківський наступ, оце вони доїхали. І реально вони перли прямо з учебки, абсолютно зелені, і навіть їхні сержанти і офіцери так само були свіжо мобілізовані. Ну і, зокрема, це призвело до провалу цього наступу, зокрема, це призвело до того, що ми там зараз вже контрнаступаємо. Тобто навіть по людях, вони в них кількісно ще далеко не закінчились, але з кожним набором якість вже зовсім не та.
Угу. Так, пане Євгене, і якщо зачепили вже тему Вовчанська і Харківщини загалом, хотів би детальніше трохи поговорити про саме прикордоння, тому що періодично з'являється інформація, що десь ворог накопичує війська на території Росії, десь може вдатися до наступу. Зараз з'являється повідомлення про Богодухівський напрямок. До цього говорили про напрямок Золочева. І тут ми бачимо навіть на мапі Deep State дуже так тоненькою лінією, але все одно видно, що вдалося росіянам зайняти населений пункт, який прямо в прикордонні. В чому специфіка самої місцевості, бойових дій в умовах прикордоння, тоді, коли, ну, фактично територія Російської Федерації вже ось тут, от вона дуже поруч. Як це ускладнює процес нашим військам в тому числі?
Це дуже ускладнює процес. Донедавна це не просто ускладнювало. До того, як росіяни пішли в оцей свій харківський наступ, і тільки оцим своїм харківським наступом, вони нарешті переконали нашого головного союзника Джо Байдена дозволити хоч трошки бити по їхній території. До цього це взагалі був просто жах. Коли от вони стоять через кордон, і по них не можна стріляти. От просто не можна, бо союзники заборонили. От і вони відповідно, тобто вони ставали мішенню тільки з моменту, коли вже переходили на нашу територію. А відповідно весь їх тил там спокійно працював, все забезпечення їх там спокійно працювало. От ті передові частини, які вже перелізли через кордон, от по них можна стріляти, а по всіх тих, хто їм підвозить БК, по всіх тих, хто забирає їхніх поранених, по всім тих, та власне робить їм артилерійське прикриття з тої сторони, а їх чіпати не можна, Байден не велить. Оце був просто жах взагалі. От, на щастя, своїм оцим зухвалим харківським наступом росіяни хоча б цей блок зняли. По них тепер дозволено стріляти за поребриком, але виключно саме от в найближчих кількох кілометрах від кордону і тільки, власне, по тиловому забезпеченню наступаючих частин. Ну, це вже день та ніч, якби не це, ми б досі і на Харківщині були не в контрнаступі, а в обороні. Але вже бити далі за їхню спину по їхніх тилових базах та аеродромах досі Байден не велить. От така в нього політика не ескалації. І ми від цієї його дуже дурної стратегії дуже потерпаємо. Але якщо повернутися до питання про їхні наступи десь на інших напрямках, ну на даний момент не бачу ким. Справа в тому, що нагадаю, що про наступ на Харківщині ГУР попереджав. І попередження було з двох частин, що в 10-х числах травня попруть на Харківщину, а в 20-х числах травня попруть на Сумщину. Зверніть увагу, так і не поперли. І не тому, що не хотіли, а тому, що все те угрупування, яке збирали для наступу на Суми, от їх всіх довелось теж перекинути на Вовчанськ, на Глибоке, на Липці, щоб хоча б закріпити за собою оті 5 кілометрів, які вони там віджали.
От все сумське угрупування поїхало посилювати харківське, і навіть після цього в них зараз там задача стоїть на Харківщині – це утримати за собою 5-кілометрову смугу, яку вони зайняли в перші кілька днів свого наступу. Тобто про більші задачі вже там навіть мови нема. От тому поки що в короткій перспективі я не бачу, кому там наступати у орків. Ще раз підкреслюю, в короткій перспективі. Коли наберуть ще багато людей, ще щось сформують, все може бути. Зараз, ну, не бачу я в них там сил для цього. Можуть робити якісь провокації, можуть от знімати постановочне відео з прапором в сірій зоні. А я нагадаю ще одну особливість оцих прикордонних районів. Це те, що не завжди очевидно. Чомусь часто люди собі уявляють, що кордон – це і є лінія, по якій стоять наші захисники. Це не так. Лінія оборони глибше. Лінія оборони проходить не по кордону, а вона там навіть передові пости – це 5-7 кілометрів від кордону, а основна лінія – це 15-20 кілометрів від кордону. І це для того, щоб їх не можна було просто одразу винести артилерією ще з території Росії, щоб ворогу все ж таки треба було хоч скількись зайти на нашу територію, щоб до них дістати. І фактично оця територія між юридичним кордоном і реальною лінією оборони, оце така напівсіра зона, в якій багато що може бути. В цій сірій зоні постійно працюють диверсійні групи, з іншого боку, так само наші там роблять засідки на ці диверсійні групи. Більш того, не треба думати, що наші розвідники не ходять по ту сторону, звісно ж ходять, працюють. Але це зовсім не те, що великі наступи, якісь там механізовані частини і так далі. От в оцій от зоні між юридичним кордоном та фізичною лінією оборони, от в цій зоні може бути багато різних рухів, але це не про якісь масштабні великі бойові дії.
Пане Євгене, от в тематиці кордону ви згадували про те, що нарешті справді тактика, ну я висловлюсь, скажу, що не найкраща, так, з боку наших партнерів, які не дозволяли бити по тим, хто підвозить БК, хто, ну, справді логістично забезпечує підрозділи Російської Федерації на нашій території, але таке рішення вже справді є. Що ви думаєте про перехід війни і піхотної, скажімо так, на територію Російської Федерації? Наскільки це зараз доречно? Тому що вони до цього вдаються, нікому не секрет, вони справді відволікають наші підрозділи з інших напрямків, тому що ми вимушені їх перекидувати, розтягувати по лінії фронту. От що було б, якби Російській Федерації довелося, наприклад, з району Часового Яру перекидати десь в район Шебекіна чи в район якогось іншого населеного пункту? На це немає волі чи немає потреби?
Ні, на це є категорична заборона наших союзників. Саме дуже категорична, під загрозою втрати всієї допомоги. Тому, на жаль, ми не можемо собі цього дозволити. Хоча з військової точки зору це було б дуже корисно, це було б доцільно і не тільки зараз. Нам це насправді доцільно, починаючи з 2014 року. От якщо ми просто подивимось на карту, ми зрозуміємо, що, наприклад, звільнити всю Луганщину, от звільнити всю Луганщину можна одним ударом через територію Російської Федерації з півночі. Це незрівнянно простіше, аніж безпосередньо через лінію фронту от видавлювати їх, от пробувати цю лінію постійно посувати. Один удар через Білгородщину, і ми заходимо з півночі в їхні тили, і там сипеться все, бо там в них лінії оборони нема. Але цей один удар нам з 2014 року і до от ми зараз з вами розмовляємо всередині 24-го року, але це нам категорично заборонено. От тому ви не дарма згадали Шебекіно. От Шебекіно – це той максимум, який ми можемо собі дозволити, бо це роблять громадяни Російської Федерації. От єдине, на що не поширюється заборона Байдена, бо просто не можна заборонити громадянам Росії повертатися до себе додому. От, але відповідно громадян Росії на нашій стороні воює, на жаль, не вагон. І саме цим визначається той масштаб операції, який ми можемо собі дозволити. От те, що можуть зробити російські добровольці, яких в нас, вибачайте, 1,5 батальйона, от такі операції на території Росії, на жаль, поки і можливі. От, і я не знаю, що має статися, щоб в Білому домі нарешті зрозуміли, що це абсолютно хибна позиція. От 2,5 років Великої війни їм, на жаль, не вистачило.
Це так, пане Євгене. І на сам кінець хотів поговорити про найбільш інтенсивні бої, які зараз тривають саме на сході. Це Покровський напрямок, водночас неспокійно і на Торецькому зараз, тому що ворог суне значними силами, обстріли посилюються, місто перетворюють на руїни. Дуже боляче це розуміти і дивитись, але, ну, на жаль, такі реалії зараз. Там і людей евакуюють на бронетранспортерах, тобто роблять все, щоб максимально убезпечити цивільних. Тим не менш, бої тривають. І виглядає так, що от на Торецькому напрямку вони висунулись лише для того, щоб з'єднати свої підрозділи. Два виступи ми чітко бачимо на мапі. От в чому доцільність, яка мета, яку переслідує ворог на цій ділянці, зокрема, от що б ви могли виділити?
Це дуже неприємна і небезпечна для нас мета. Вони, ну скажімо так, вони втомились в лоб брати Часів Яр. От Часів Яр, нагадаю, що Часів Яр критично важливий для обох сторін. Це панівні висоти, з яких далі можна розстрілювати Славянськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку. Тобто ціла велика агломерація, власне, вона під загрозою, якби ми втратили Часів. Але взяти Часік в лоб їм ніяк не вдається. І те, що там зараз відійшли з району Канал, насправді абсолютно нічого поганого в цьому нема. Района Канал по факту вже немає, там просто вже фізично не було де закріпитися. А натомість слово «канал» важливе, бо відійшли, власне, за реальний фізичний канал, і от тепер навіть самі російські воєнкори, зціпивши зуби, пишуть, що а ми не уявляємо, як його форсувати. Тобто, коли є водна перешкода, по ній набагато зручніше тримати оборону.
От тому в самому часіку їхні успіхи, ну, мінімальні і абсолютно не співставні ні з тим, що їм треба, ні з тим, скільки вони за це заплатили. І от якась їхня генеральська голова, на жаль, наші вороги далеко не всі такі ідіоти, як нам би того хотілося, якась генеральська голова вирішила не битися за Часів Яр в лоб, а спробувати обійти його з півдня. І от оце і є, власне, наступ на торецькому напрямку. І, на жаль, поки що оцей їхній наступ, чесно кажучи, виглядає поки що достатньо успішним. От, відповідно, він для нас є дуже загрозливим. От, бо якщо доведеться тримати часік не тільки від лобових штурмів, а ще й, от якщо вони спробують обійти його з півдня і відрізати, ну це буде зовсім інша картина. Ну, зрозуміло, що з нашого боку люди теж зараз кидаються резерви, робиться все можливе, щоб зупинити це їхнє просування. Ну, поки що цей великий розігнаний асфальтовий каток, він поки вперед ще котиться.